Друзі, вітаю вас! Ми починаємо з вами фінальний модуль базового курсу. Здається, вже багато чого пройшли. Починали з простого, з виведення, додавали введення, додавали типи даних, змінні. Що було далі, пам'ятаєте? Розглядали такі алгоритмічні структури, як умови, цикли. Потім перейшли до другого модуля, модуля структур даних. Давайте з вами порахуємо те, що ми пам'ятаємо. Списки, якщо пам'ятаєте, собі ставте плюсик, словники, кортежі, множини. Так, базова структура, базові все ж таки списки. Що після цього ми з вами розглядали? Звичайно, базуючись на функціях, на такій важливій темі, ми з вами перейшли до третього модуля, до використання графічних бібліотек. І завершили тим, що створили власний модуль. І це прекрасно. Здавалося б, все, що ще потрібно нам в базовому курсі для того, щоб переходити до своїх власних проєктів. Нам потрібно по-іншому подивитись на програмування. І тоді виникає питання, а те, що було до цього, було неправильним, було несправжнім? Давайте з цим сьогодні розбиратися. Все, що було до цього, а головне, що ми з вами робили, ми складали певний код, ми придумували реалізацію певного алгоритму, певної ідеї, далі ділили його на частинки, на функції. Ці функції між собою передавали дані, отже, все записувалось, зберігалось, відбувалось, але це був такий підхід до програмування, який називається структурним. Погодьтесь, ми з вами структурували програму, і це знову ж таки функції, і ці функції використовували декілька разів, один раз, багато разів. Отже, таким чином ми і сказали, що те програмування, яким ми з вами займались, це була розмова функцій між собою. А яка мова у функції? У функції мова даних та алгоритмів. Вони приймають якісь дані, щось з ними роблять, виконують певну задачу і можуть повертати нам значення. Тобто структурне програмування – це програмування «піди зроби», є інструкція, виконай її, будь ласка, і все буде добре. А тепер давайте уявимо собі будь-яку нашу справжню комп'ютерну гру або будь-яку іншу програму керування терміналом, керування дроном, будь-якою системою. І тут виникає питання, ну добре, ми знаємо змінні, ми знаємо змінні різних типів, але ж в грі там є герой, В нього багато властивостей, він має певні функції, він багато що вміє робити, або наш термінал, у нього є певна кількість властивостей, він щось вміє робити, в нього є певні функції. А чи можемо ми це зараз описати з точки зору того, що ми вже знаємо? Навряд чи. І виникає питання, якщо ми з вами 19 уроків розбирали структури програмування, то скільки нам потрібно ще, щоб розібрати інший підхід, коли ми можемо створювати героїв, коли ми можемо створювати об'єкти, і коли вони ще й між собою будуть змагатись, можливо, там, я не знаю, спілкуватись, щось буде відбуватись. Це скільки нам ще треба уроків? Ми спробуємо це зробити за 5. Отже, у нас з вами фінальний модуль базового курсу Python, який називається «Об'єктно орієнтований підхід до програмування». Зараз беремо структурний підхід і його відкладаємо трошечки вбік. Ні, не забуваємо. І саме наше навчання на 19 цих уроків, або скільки там у вас їх було, допоможе нам по-іншому подивитись на програмування. Нових тем, нових, скажімо так, ключових слів, інструкцій буде мінімум, майже не буде. Тобто у нас вже з вами є база, є платформа, нам тільки треба подивитись уважно на це все по-іншому. Порівняти об'єктно-орієнтоване програмування з структурним нам допоможуть ось ці дві картинки. Перша – виконай завдання, друге – побудуй свій власний світ, в якому будуть персонажі, герої, в якому будуть місця, події. Погодьтесь, звучить достатньо цікаво. І ось тут ми з вами переходимо до того, що є і інші підходи, не тільки структурний, про який ми вже поговорили, це функції і між ними діалог, і об'єктно-орієнтований – це об'єкти і між ними діалог, взаємодія. Чи існують ще інші парадигми, інші підходи? Так, існують, є ще функціональний, наприклад, але в основному в розробці використовується саме структурне та об'єктно-орієнтоване програмування. Що таке парадигма? Це ідея, підхід, як релігія, бачення.
Отже, об'єктно-орієнтоване програмування базується на тому, що все в світі є об'єкт. Подивіться на картинку, подивіться навколо себе. У мене ось кіт прийшов, точно об'єкт. Ось квітка, телевізор, телефон, іграшка, ваза. Це все об'єкти нашого об'єктного світу. І ми з вами об'єкти. А як характеризується об'єкт? Об'єкт характеризується тим, що у нього є властивості, який цей об'єкт, і методи, що він може робити на котиках. Об'єкт структурне програмування, він, ви бачите, має таку властивість дуже багато і дуже складно працювати, навчатись. Він працює, працює, працює. А об'єкт котик, об'єктно-орієнтоване програмування, спостерігає за тим, що відбувається в світі. Ну що ж, спробуємо з вами перейти на цю філософію. І ось ця невеличка гіфка з моєї улюбленої гри з героїв нам вже показує, що ми не готові зараз написати такий код. Ми вміємо зображення, наприклад, Pygame Zero поставити на екран, фончик поставимо, навіть зробимо, щоб вони рухались. Але як прописати так багато взаємодії між такою величезною кількістю героїв? Саме цим ми і будемо з вами займатися. Об'єктно-орієнтоване програмування веде нас до створення персонажів. І до нашої фрази «все в світі є об'єкт» давайте одразу приєднаємо три поняття. У об'єкта є властивості, який він? Ну, наприклад, цей кетчуп точно томатний, червоний і, можливо, смачний. Далі, які у нього є методи, що він вміє робити? Це дивний кетчуп, він вміє їздити на підставці. Точніше, він може бути закріпленим, а їздить уже сама підставка. Поведінка, ну, це певні стани. Знаєте, як ми з вами буваємо сумні, буваємо веселі, так само і з нашими об'єктами. Давайте з вами зробимо перше завдання, воно буде дуже легке. Подивимось на картинку і спробуємо порахувати, скільки є різнотипних об'єктів. Я зараз бронюю об'єкт коти. І одразу хочу сказати, що у об'єкта кіт є властивості, у них є колір, у них є розмір, у них є методи, вони вміють сидіти, м'явкати, дивитись на вежу і інші там у них дії, ще те, що вміють коти. А ви знайдіть, будь ласка, інші об'єкти на цій картинці та визначте їх властивості і методи. Складне завдання? Не думаю.
Ідемо з вами далі. Давайте з вами дуже чітко розділимо властивості і методи. Чому? Тому що властивості – це будуть наші змінні, так, всі ті, що ми з вами розглядали. А методи – це будуть наші функції. І я навіть минулого разу говорила, це правильніше б назвати методом, але давайте про функції. І це саме те, що відрізняє трошечки термінологію в двох парадигмах. Наші функції, коли живуть в об'єктно-орієнтованій парадигмі, будуть називатись методами, але це не принципово. Головне, щоб ви розуміли, що таке функція. Отже, будемо з вами спочатку повторювати функції. Це є частинка, певний блок коду, який має певну задачу, реалізацію певного алгоритму, може приймати дані та повертати результати. Якщо раптом у вас з функціями щось не склалось, обов'язково перейдіть в урок функції і пройдіть його. Це базове поняття. А тепер наші функції переїжджають в класи. І давайте введемо нові поняття. Хоча ці поняття нам зрозумілі з реального життя. Давайте почнемо про класи. Клас – це спосіб, який дозволяє описати певну сутність. У мене є сутність кіт. Про що я можу говорити в моєму проєкті? Мені потрібно, наприклад, вік кота, мені потрібно ім'я кота, можливо, навіть вага кота. До речі, які властивості нам потрібні, визначаємо ми з вами самі, ми творці, ми створюємо цих персонажів. І для гри, наприклад, нам буде важливо ім'я кота. А для ветеринарної клініки ім'я кота, і рік народження, його аналізи і багато-багато всього. Тобто, скільки властивостей у нашого класу буде, коли ми створимо потім його об'єкти класу, ми вирішуємо з вами самі. А от об'єкти – це вже змінні. Але не просто змінні, а змінні структуровані, великі змінні, об'ємні змінні, які об'єднують в собі всі властивості і методи класу. Отже, якщо ми з вами придумаємо клас котів, у яких буде вага, вік, колір, і вони вміють, що вміють робити коти? Спати, їсти, бігати, тигидикати по ночах, то кожен об'єкт цього класу Кіт Буч, кішка Мурка, кіт Тимофій. Вони будуть мати всі ці властивості та керуватись цими методами. Вони можуть їх використовувати. Отже, наш принцип – один клас, клас котів, багато об'єктів. Скільки? Скільки завгодно, скільки пам'яті вистачить для їх розташування. Отже, ми з вами визначили клас котів, а тепер давайте розробимо модель об'єктів класу котів для різних проєктів. Ну, наприклад, у мене коти в ветеринарній клініці і у мене коти в проєкті, де кіт ганяється за мишею. Різні властивості, різні. Різні методи, різні, десь більше, десь менше. Це я придумаю самостійно. А ви придумайте, будь ласка, ще один проєкт, і які там властивості кота, і які там методи кота будуть необхідні. Перехід від структурного програмування до об'єктно-орієнтованого схожий від переходу від змінних і типів до об'єктів і класів. Ми зараз забудемо з вами поняття зміни. Ну, як забудемо? Не забудемо, бо це вже неможливо. І нас все так же будуть нам важливі, а це ціле число, це дійсне число, чи це у нас символьний тип. Але тепер ми будемо оперувати об'єктами. Дивимось знову ж таки на картинку. Клас одяг. Які об'єкти цього класу ви можете назвати? Тобто об'єкт – це те, що ми можемо, ну, умовно кажучи, взяти до рук. Джинси – об'єкт класу одяг, сорочка – об'єкт класу одяг. А кросівки – це ж нібито об'єкт класу взуття. Так, в одному проєкті це буде окремий клас, ну, не знаю, можливо, в нас інтернет-магазин, в якому ми продаємо різні речі. А в якомусь проєкті це може бути навіть один клас, який так буде умовно називатись одяг та взуття. Отже, ми самі з вами визначаємо, які властивості і методи будуть у класі. Властивості і методи ще дуже добре розглянути на цій картинці. У нас є кіт, і він, ви знаєте, набагато більше вміє робити, ніж ми з вами описали. Бачите, ще лізти на дерево. Тобто методи – це функції, це дієслова. А властивості – це змінні, який цей кіт. Добре, час створювати код. Наш кіт якраз залазить зараз на монітор, <laughs> а ми починаємо створювати клас котів. Ну, як же без нього створювати клас котів? Отже, Щоб створити в Python клас, ми пишемо ключове слово клас, далі пишемо назву класу і ставимо ту саму двокрапку, яку ми вже бачили з вами в умовах, яку ми бачили в циклах і в функціях. Тепер ще буде в класах. Все, на цьому все. Далі ми маємо описати змінні властивості. У нас буде дві – ім'я і вік, а також буде функція, давайте точніше вже називати їх будемо методами, тому що вони живуть в класі, і наш кіт вміє спати. Зверніть, будь ласка, на ключове слово self, власний. Це означає, що цей метод, ця функція не сама по собі, не самостійна, а належить класу. Тобто першим параметром в наших цих функціях буде завжди self. Можливо, поки не зрозуміло трошки, але просто пишемо і не особливо про це думаємо. Розберемось по ходу. Ну і наш метод там виводить що-небудь. Добре, ми створили клас котів. І для того, щоб закріпити це, створіть, будь ласка, клас мишей, а ще клас, наприклад, собак. Нехай це буде mouse і dog. А далі, після того, як ми створили класи, ми будемо створювати об'єкти, або ще по-іншому їх називають екземпляри класа. Тобто, як у нас раніше була, наприклад, змінна number, і вона була цілого типу, то тепер буде зміна мурчик, і вона буде типу кіт. Зрозуміли, що ми зробили? Ми придумали свій власний тип. Не було до цього моменту типу кіт, а тепер є. І ми можемо створювати скільки завгодно котів. Зверніть, будь ласка, увагу, що в кожній мові можуть бути свої правила, трошки вони можуть відрізнятись, хоча це все класичне ООП, але спочатку описується клас, а потім, умовно скажемо, в головній частині програми створюються змінні цього класу. Запустіть, будь ласка, ваш код, перевірте, що він працює і що з ним можна зробити. А зробити ще одну функцію, ще один метод. Ну, наприклад, наш кіт, я не знаю, вміє літати. А далі так само створити клас dog, створити клас mouse, створити по об'єкту. І на цьому наш перший урок ООП закінчено. І що ж буде далі? А от далі буде дуже важлива штука – конструктори. Що ж це за конструктори? Саме ці методи, методи init, дозволять нам створювати 100-500 наших котів. Але про це ми вже поговоримо з вами наступного разу. Ну що ж, ох, здається, ми починаємо створювати світи. До зустрічі!